Всім привіт! Сьогодні неділя, і ми приїхали в Рома Байк Парк. Це така локаліта, така місцевість, де можна взяти уроки керування гірським велосипедом. Половина парку – це штучно зроблені такі перепони, пагорби, трампліни, які відтворюють гірські траси, а інша половина парку – це зона барбекю. І можна за 10 євро з людини орендувати хоч на цілий день стіл, мангал. І <laughs> ось такою мультинаціональною компанією ми зібралися для відпочинку. Нас п'ятеро: Україна, Молдова, Італія, хлопець був з Колумбії, і його дівчина була з Китаю. Так, хочу сказати, що біля нас півпарку орендували дуже шумні, такі веселі, співучі філіппінці. Вони там щось святкували, робили конкурси, співали, кричали, <laughs> так що нам було весело.
Facciamo.
Так, це Гануся намаринувала дуже багато м'яса, і хрюньку, і сальсічі, і для мене курочку, і індичку. Ну, молодчинка, молодчинка. Вона в нас такий головний організатор. От вона все купляє, за все домовляється, а ми їй допомагаємо. Зараз ми наріжемо всі овочі, я вже замотала картопельку у фольгу, будемо кидати в мангал. От.
Che profumi. Da legno. Oh. Che bello.
На території цього парку є такий маленький бар, де можна докупити водичку, знаєте, там, я не знаю, колу, пиво. От, до речі, на п'ятьох людей <laughs> була куплена одна бутилка червоного вина. Але навіть за 8 годин спілкування ми її навіть не відкрили. Хлопці собі купили по пиву, а ми з дівчатами, я пила водичку, вони колу, і отак от добре час проводили.
È un po' profumo, va bene.
Ось. Боже, які запахи, які запахи! Ну, як жаль, що от камера не передає. Ой, оце вже мої крилишки.
Ой, che profumo.
Ой, Боже мій, як чудово!
Ah. Ragazzi, siete bravi.
Che profumo.
Слухайте, ми їли 8 годин, 8 годин. І я ще додому поїхала з трьома тарілками, ну, повними їжі. Там овочі, фрукти, м'ясо, <laughs> сири ще додому привезла. Це ми вже почали накривати на стіл потихеньку. Взагалі, я не знаю, день пройшов, ну, чудово.
Sì.
Ми спілкувалися, нам всім дуже сподобалось і вирішили ще через декілька тижнів <laughs> знову зібратися всі разом. Ну, було чудово. І, до речі, погода була непогана, тобто не було такого сонця яскравого, але і холодно теж не було. От. І ми отак от їли, їли,
Ой, pane.
Guarda che bello.
спілкувалися.
No, però sotto ci sta qualcosa di carne, eh? Di pollo.
Mh-mh.
Eccola qui. Mettiamola dentro. Guarda che bel cavolino, mamma mia. Guarda che
А це <laughs> вже хлопці поїхали за солоденьким. Тобто, я не знаю, ми так обожралися всі, але ще треба було полірнути, знаєте, пироженим чи ще щось таке солодке. І хлопці нам за тортом поїхали. От, і ми тут вже підсмажуємо самі м'яско. І потім увечері почалось таке невеличка така вистава. Ось бачите, як вони пригають на оцей батут гумовий. До речі, оцей хлопчик, який ви, от ось він на байку їде, ось бачите, що він виробляє. Боже, ну дуже сміливий, дуже. Він, до речі, чемпіон Італії от з цього виду спорту. Я не знаю, як він називається. І от через декілька днів він їде на змагання у Швейцарію. От такі в нас таланти у Римі. Ну, дуже сміливий, молодець. Зараз він ще раз проїдеться. Всі йому там хлопали. О, Боже мій. Молодчинка. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, ви мене питаєте, чому ти не перестала знімати відео вдома. Ну, по-перше, дуже рідко, дуже рідко, коли я можу бути вдома декілька годин підряд, там 2-3 години.
щоб зняти відео сама. Як правило, тут ще два пенсіонери біля мене крутяться. Маман і її чоловік. Це дуже рідко, коли я от можу бути сама. Потім наші сусіди, вони дуже часто залишають свого собаку одного, і він, бідолашний, так лає, так сковчить навіть зараз. От, і потім, ну, це може, хто не робить відео на YouTube, <laughs> тому здається, що ну що там, ну 20 хвилин вона там щось наболтала на камеру. Ні, це відео може 20 хвилин, може записуватися 3 години. Ось бачите, знову Кіко, Кіко лає. От, і потім дуже з ним багато возні після зйомки цього відео. Мені потрібно чистити звук, мені потрібно прибирати весь цей скульош, лай, оцього Кіко. Ну, будемо щось робити. Так, мої хороші, це сьома серія про те, як я працювала у Римі покоївкою. Я підкреслюю, у Римі. Італія дуже різна, навіть Рим дуже різний. І залежить від того, чи вас якийсь то італієць привів за ручку, чи італійка на роботу, чи ти просто, от як я прийшла з вулиці, так, я посилалася на своїх знайомих, але все одно я була з вулиці, і коли ти ось так прийшов на роботу, то дуже важко працювати. Ми зараз кажемо про роботу покоївки, тобі будуть давати найважчі кімнати, скажімо так, буде бойня за той пилосмок, за постільну чисту білизну, щоб її не тягати з підвалу, розумієте? І багато яке таке закулісся цієї такої важкої і фізично, і психічно роботи. І хто не працював ніколи покоївкою, ну, може, той не зрозуміє, тому що мені дівчата написали: Маріанна, ну як же так, ми завжди приходимо в такі чисті номери, коли ми відпочиваємо. Так, звісно, от саме для цього я вам і розповідаю, щоб ви розуміли, який тяжкий труд, яка тяжка праця стоїть за вашим чистим номером, щоб ви добре відпочили в цьому готелі. Ви розумієте? Тому, будь ласочка, завжди думаємо про людей, які зробили ваш відпочинок добрим. Тобто залишаємо на чай покоївкам. Кажемо, дякуємо за працю, якщо ви там десь у коридорі отеля ви зустріли покоївку. Не шарахатися від неї, знаєте, як чорт від ладану, а сказати дякую, це дуже-дуже приємно. От, щоб ви розуміли, як це все відбувається. І якщо, до речі, я вас дуже прошу, якщо ви пишете мені: ой, а от я працювала в готелі, де нам давали купу часу на кожну кімнату, щоб ми досконально все прибрали, щоб в нас був свій пилосмок, в нас було те своє, все своє. Будь ласочка, я вас дуже прошу, пишіть, Як називаються ці готелі, щоб люди знали, куди їхати. Будь ласка, це пишіть, тому що це дуже важливо. Зараз так тяжко заробляються гроші, і якщо ти хочеш ці гроші витратити на відпочинок, то нехай вони підуть на такий, знаєте, якісний відпочинок у чистому готелі. Так, мої хороші, сьома серія про те, значить, як я працювала покоївкою. Я вже шосту закінчила на тому, що я вже працюю в цьому своєму <laughs> останньому готелі. Я сподіваюся, що я більше ніколи, ніколи не буду в готелях працювати, принаймні покоївкою. Але би я непогано працювала в готелі на інших вже посадах, тому що я знаю цю кухню готельну, я знаю, як то все функціонує. Так от, на П'яца Барберіні, місто Рим, є такий готель. Він, з одного боку, він невеличкий, там всього 25 номерів, а з іншого боку, ну, він досить симпатичний. <laughs> І от коли я там працювала, там якраз йшла реконструкція цього готелю. Вони там, то було 2 зірки, потім 3 зірки, і ось вони, може, знаєте, зазихнули на 4, що вони в кожній кімнаті вони ставили кондиціонер. Причому оці хлопці, румуни, які ставили ці кондиціонери, вони приходили, наприклад, сьогодні ми працюємо тільки в цій кімнаті. І ось вони там декілька днів, що там можна робити декілька днів в тій кімнаті, я не розумію. Але все це сміття і оце... Так, продовжимо. Так от, вся ця побілка, цей гуркіт, цей шум, що вони робили, <clears throat> підлога не могла бути ідеально чистою, тому що, ну, все одно там була чорна плітка, просто чорна керамічна плітка на підлозі, і от можете собі уявити, як це сміття все після ремонту розносилось. Тому на ресепшені стояла така табличка. От, і було написано, що, на жаль, от ми змушені попередити наших гостей, що в нас є зараз йде реконструкція готелю, тому ми заздалегідь просимо у вас вибачення. От, і проживання в цьому готелі на період цієї реконструкції він коштував, ну, недорого. Для Риму це недорого. Тобто там починаючи від 30 до 50 євро за ніч. От було. Зараз це скільки вже пройшло 9 років, <laughs> треба буде глянути, той готель ще живий чи ні. Так от, і тому, оскільки цей готель, він був у центрі Риму, пішки можна було дійти до Фонтана ді Треві, до П'яца Спанія, П'яца Венеція, до Колизеу, все це можна було дійти пішки, але коштував він недорого. Тому, як правило, гостями цього готелю були пенсіонери, були дідусі, бабусі, оці італійські, які за все своє життя зі свого там якогось маленького італійського містечка не виїжджали, а тут вони вийшли на пенсію, отримують пенсію і почали, значить, мандрувати хоча б по своїй країні.
От. І, значить, я вже звикла до того, що постійно по коридорам вештаються бабусі і дідусі. От вони ледве-ледве ходять. Вони там, знаєте, так це було так <laughs> мі-мі-мі, що вони один одному допомагають, там ледве-ледве чепчикують, знаєте, до того ліфту. От, і не розуміють, куди там тикати, щоб той ліфт прийшов. І ти їм допомагаєш. Наприклад, коли я працювала в великому готелі, то нам сказали, щоб ми не зіткалися з гостями готелю. Тобто покоївки, вони повинні бути такі непомітні. <clears throat> У нас була свій чорний вхід, в нас був свій ліфт такий. А тут готель маленький, тут подітися нікуди, і ти завжди стикаєшся з гостями готелю, і, ну, ти їм допомагаєш, тим більше, що вони люди похилого віку. Тому я не звернула зовсім уваги на те, що одного разу, тобто я це отак от як то <laughs> прощолкала, одного разу, значить, я була вже така втомлена. Ой, вже, знаєте, відпрацювала, так відпрацювала. В мене вже там руки, ноги боліли, і я розумію, що мені ще залишилось десь 5 кімнат перемити, і я бачу, якийсь тут дідусь, такий італійський дід, бігає по коридору, туди-сюди, туди-сюди бігає, значить, і дивиться на ті <clears throat> кімнати, на ті номери. От, я подумала, що він заблукав, що він не може знайти свою кімнату, а може він ще і, знаєте, не може знайти свої ключі. От, може він картку загубив, там же не ключі, а от саме картка. От. Таке дуже часто траплялося з нашими гостями, от, і ми їм допомагали. От я і моя напарниця, оця Мануела. І я ж до цього дідуся, тому що все одно, так, він може там за якийсь то час, він може спуститися на ресепшн, сказати, що він заблукав, він може там те саме сказати, що він втратив ключ від кімнати, але потім все одно Антоніо, оцей хлопець з ресепшену, він буде мені надзвонювати в якусь то кімнату або на мій телефон, що Маріанна, спустись на ресепшн, забери нашого гостя і проведи його до його кімнати. Тобто настільки були старі там люди. От. Тому я вирішила одразу йому допомогти. Ну і в нього питаю, в цього діда, що ви заблукали, вам потрібна допомога? Він такий, та ні, ні, я не заблукав, я не заблукав. Я от дивлюсь, як роблять отут ремонт, я хочу вдома собі теж поставити новий кондиціонер, тому що мій вже старий. Я так думаю, ну ладно, окей, <laughs> слава Богу, що не заблукав. От, і я кажу, ви знаєте, я тільки тут все помила, а ви от зараз от бачите тут хлопці працюють, і тут насмічено, і це все сміття буде розноситись, тому ліпше туди не заходити. Все це я казала з посмішкою, все це я казала дуже таким тоном приємним, щоб його ніяк не образити, знаєте, що я його кудись не пускаю. Але я думаю, блін, оце щас мені, знаєте, оці сліди залишає на підлозі, а мені потім потрібно буде все перемивати. От. Потім під кінець мого робочого дня мені кажуть, що Маріанна, потрібно зробити в одній кімнаті два ліжка queen size. Queen size, так, мабуть, буде вірно. Оскільки в них були всі матраси, знаєте, односпальні, значить, що ми робили? Ми брали два односпальних матраси, ми їх складали отак от разом, ми, я одна, от, Мануела в своїх кімнатах, я в своїх. От. І потім потрібно було брати 2-3 простирадла, отак їх туго-туго складати у таку довгу-довгу смужку і перетягувати оці два матраси. Ви розумієте, щоб нібито здавалося, що це один матрас. От. А що робити, коли в мене оці односпальні матраси на п'ятому поверху, а потрібно зробити на четвертому поверху оці матраси більш такі ларгі, більш широкі. Ну, я почала переносити ці матраси по сходам. І незважаючи на те, що це односпальні кроваті, вони все одно дуже важкі. І оцей дід, який там крутився-крутився, він бачить, що я взяла оцей матрас, там були збоку на матрасі отакі, як ручки, знаєте. Я взяла цей матрас і тащу його, тащу по сходам, значить, на четвертий поверх. І він почав мені нібито допомагати, там його підштовхувати, цей матрас, ще щось там робити. Я йому кажу, не потрібно, не потрібно, я все зроблю сама, будь ласка, відпочивайте. Думаю, господи, де його бабка поділася, чи він сам тут відпочиває, що він тут ходить, тільки заважає. Він, ні, ні, я допоможу, я допоможу, і починає ото пихати мені ці матраси. Коротше, ледве-ледве я ці 4 матраси спустила на поверх, один поверх вниз. І оцей дід, він мені нібито допомагав, ви розумієте? А ти ж, ну, це гість твого готелю, ти не можеш йому нічого сказати, ти тільки посміхаєшся, така вся привітна, а у самі вже руки-ноги, знаєте, дрижать і дуже-дуже важко. От. Ну і що ви думаєте? Отак от пройшла десь, ну, скільки пройшло? Може, дня 4 так пройшло. Оцей дідусь, він завжди біля мене крутився. Розумієте? Завжди. Що б я не робила, в якій би я не була кімнаті. Все. От він завжди поруч. А може тобі принести щось, значить, З першого поверху там якісь то мильця, якісь то ще щось. Я кажу, мені нічого не потрібно, ви повинні відпочивати, будь ласка, я все зроблю сама. От. Ну і потім цей дід кудись пропав. Все. Я думаю, Господи, слава тобі, Господи, що він мені більше не заважає. Ну і працюю, працюю собі далі. І ось одного дня я приходжу на роботу, як завжди, о 8-й. І я дивлюсь, що на ресепшені, а я повинна була пройти вздовж всього цього, всієї цієї вітальні, де був ресепшн. Ну і, як правило, там сидів Антоніо, це молодший син власника готеля. От, і тут я приходжу, йду собі на роботу, знаєте, ще погано спала, і чоловік моєї маман мене підняв дуже-дуже рано, тому що він не міг спати. От, і я така ще сонна, і я така ще не прокинулась, <laughs> знаєте, я йду собі перевдягатися в свій робочий костюм, тобто чорні штани, чорна футболка. От. На цій роботі теж мені не видали ніяку уніформу зовсім. Тобто, от як я собі там в H&M купила оці чорні штани і чорні футболки, так я в них всюди і працювала. От. І у нас була така переодягальна, ну це не переодягальня, це просто таке маленьке затісне приміщення, де ми зберігали детерсиви, оці всі засоби для прибирання. От, і ти там отак от в позі, знаєте, ембріона, <laughs> ти там перевдягаєшся швиденько для роботи. От. І я, значить, йду собі така на своїй хвилі, там про щось думаю, йду перевдягатися. І тут я чую: ей, ти, йди сюди, з ресепшену. І я бачу, що там не Антоніо, там сидить якась дівка, дуже товста, вона не була товста, вона була жирна, вона була просто жирна. І зараз я якби не шемлю людей з зайвою вагою, а вона була просто нереально, просто вона розплилася на тому ресепшені. І я не розуміла, що то за жінка, скільки їй років, хто то така. І вона мені: ей, ти, йди сюди. Я кажу, це ви мені кажете? Так подивилася, вона: а кому? Кому я ще кажу? Це ти тут, Маріанна. Я кажу, так, це я. А чого ти йдеш отак от повз мене? Ти повинна прийти, ти повинна, значить, доповісти мені, що ти прийшла. Я кажу, а хто ви така? Я вас не знаю, я тут вже працюю більше, ніж місяць, я вас не знаю. Ну, тобто, хто ви така? І потім я йду на роботу, в мене є своя начальниця, і вона знає, хто я така. Чому я повинна вам щось доповідати? Ну, тобто, ви розумієте, вона настільки на мене наїхала, що я теж їй так і відповіла.
І вона там почала от цим ротом своїм хапати повітря. Боже, Боже, мені погано, мені погано. Оце отакий персонал, та вас треба, знаєте, там цими батогами. Да що ж це таке? Да що ж це? Ми їм дамо оцим страньєрам, ми їм дамо оцим іноземцям роботу, а вони отак от нам відповідають, нам, італійцям. Я думаю, господи, да хто це така? Що вона, от знаєте, отак от сама себе накручує, накручує, накручує на скандал. Я кажу, ну, ви вже зрозуміли, хто я така, мене звати Маріанна, я пішла перевдягатися, мені потрібно починати працювати, мені потрібно брати білизну. Ні, ти нікуди не підеш працювати, ніяку білизну ти брати не будеш, стій тут. Значить, і кричить: Мануела, Мануела! А оця ж моя напарниця, йди сюди. Приходить та Мануела і така: ой, доброго дня, пані Ганно, доброго дня, сіньора Ганна, значить, доброго дня. Я така думаю, господи, що це, що це? Тому що Мануела, вона завжди була, ну от чого ми з нею спрацювалися, тому що, ну, вона була така, як я, ми могли про все відверто поговорити, ну, я не знаю. А тут вона просто стала якимсь то лайном, отаким, от, знаєте, обтікаючим, стала вилізувати дупу оцій тітці на ресепшені. Я розумію, що на цьому ресепшені міг бути хто завгодно, але не я починала цю сварку, не я. Вона вже мене чекала, оця тітка заздалегідь, вона вже була накручена. І вона така каже, оця Маріанна, вона відповідає мені дуже в нахабній манері. Я тут головна, я повинна одобрювати персонал. Мануела каже, ну ви розумієте, я вас просила мені дати помічницю, я майже більше місяця була без помічниці, і ось нам прислали Маріанну, вона дуже класно і швидко працює, всі задоволені. І оця тітка на ресепшені, так, я знаю, що всі задоволені, я про це вже чула, яка вона тут гарна, яка вона тут, значить, спритна, навіть дуже спритна. От. Я взагалі, знаєте, я стояла і я не розуміла, що відбувається. Взагалі, що коїться. От. Ну і все, вона почала волати, оця сіньора Анна, Ганна, вона почала там кричати. І в кінці кінців, отак от десь хвилин 30, незважаючи, що всі гості готеля чули от це її, знаєте, як вона там лаялась, це її не спиняло, вона продовжувала кричати. <clears throat> В кінці кінців, коли вона вже викричилась, вона сказала: ладно, іди перевдягайся, іди працюй, чого ти тут стоїш? <laughs> Розумієте? Іди працюй. Я пішла, перевдяглась, Мануела залітає в цю перевдягальню до мене і каже: що ти накоїла? Що ти накоїла? Ну що ми, от ми ж з тобою так добре працювали, я ж тобі казала, я ж тебе попереджала, щоб ти трималася якомога подалі від оцієї Сіньори Анни і, значить, від сіньора Августіно. Я кажу, я взагалі не знаю, хто це такі, я з ними не спілкуюсь, я їх не знаю, я роблю свою справу. Вона, як ти не знаєш сіньора Августіно, як ти не знаєш? Це ж власник цього готелю. Він вже тиждень біля тебе крутиться, він вже тиждень. Ганна б сюди і не прийшла. Це ж його офіційна коханка. Його дружина вдома, а це його офіційна коханка. Я така кажу, який сіньор Августіно біля мене вже крутиться тиждень? Який? Де? Ну, оцей дід старий, оцей старий дід. Я кажу, це що він? Це він? Ні, ти мені казала, що сіньор Августіно, що йому 70 років, але я не думала, що це таке лайно, господи, що це такий старий дід, який воняє, який в нього залізні зуби. Тобто я думала, 70 років, власник готелю, я тут в Італії в 70 років я бачила дуже симпатичних мужчин. Я навіть не можу сказати, що то були діди, ви розумієте? А біля мене крутився, нібито мені допомагав, дійсно старий, вонючий дід у вельветових штанях, які вже на колінках протерлися майже до дір, ви розумієте? Від нього завжди воняло, в нього були зуби залізні. Італійці, вони помішані на зубах, і вони, знаєте, дуже багато грошей витрачають на дентістів і наприкінці свого життя вставляють собі таку шикарну щелепу, <laughs> або всі зуби замінюють на штучні такі, біленькі, рівненькі. У всіх тут старих досить така, знаєте, коштовна посмішка. А тут ще і пропрієтаріо, знаєте, це власник готелю у центрі Риму, власник. І в нього дирявий рот і залізні зуби. Я ніколи, от я вам клянусь чим завгодно, я навіть не могла подумати, що це власник, розумієте, цього готелю. Я думала, що це один з гостей готелю. Коротше кажучи, Мануела була в шоці. Вона каже, я не знаю, я не знаю, що тепер робити, я не знаю, ми так з тобою добре працювали. А тепер, що буде, Боже мій, Боже мій, молися, щоб тебе тільки звільнили, щоб тільки тебе звільнили і все. Коротше кажучи, мої хороші, я була в шоці. Я була в шоці. Я не знала, що відповісти просто. Так, 21 хвилина, буде восьма заключна серія. І все, і досить з цими покоївками. Буде восьма заключна серія. До побачення!